Всі сьогодні після мене ігнорують мікрофон.
Це правильна робота.
Якось на небі пузата луна з сонцем вела дебати. Краще за мене нікого нема. Я всього світу мати. В мене зірок ціла армія є, мавок, нічниць і чугайстрів. Тільки но свисну, одразу стає купа жахайликів майстрів. Маю повагу усюди значну, острах і жах наганяю тих, хто гуляє у пору нічну. Вміло до смерті лякаю. Сонце, почувши промову луни, кілька секунд помовчало, з'їла зі столу останні млини і з усміхом тихо сказало: Подруго люба, про себе таке ти не кажи даремно. Небо з тобою, як ніжний пікет, хоч уночі і темно. Ти не лякаєш, ти навпаки освітлюєш землю мільйонні віки. Ти чарівна, неймовірна, прекрасна. Ти прикрашаєш всесвіт незгасно. Ну, а луна лиш плечима пожала, більше ні слова йому не сказала, бо відчувала себе крутою, коли була грізною і страшною.
Джекпот! Прямо в шию, прямо в шию. Ну.